Полуниця сорту Анія. Висаджували влітку, отримавши саджанці фріго із Італії. Наразі 5 жовтня, та маємо ось такі кущики. Цей сорт прижився непогано. Залишили, щоб попробувати, яка на смак ягідка. Ось яка, навіть вже й почервоніла. Чимало є ягідок. Анія — це ремонтантний сорт полуниці. Теж замовляли 50 кущиків. Бачите, є червоненька. Ось навіть є червоненька. Тому будемо садити на горби під капельку та продовжувати собі розмножувати цей сорт. Думаю, він виправдає свої надії. Отож, полуниця Анія ремонтантна.